Леся Українка, мамо, вже зима. Мамо, вже зима, снігом требицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вилі на зиму літає? неньки спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати, он де бачиш пташина сивенька, скаче швидко, отам От біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, нащо морозу чека, не боїться морозу вона, бо не покине країни рідної, не боїться зими невісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, діси пташки сміливі, певно, ще й дуже. Чи то безпечні такі. Чуєш, спірінькою так. Небайдужить тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати, нащо співає чудна, краще шукала б зерна, спів пташині потіха одна, хоч голодна, співала веселенько, розважає пташини селенко